Основні ознаки, що кишечник чистий, кишківник.
Основні ознаки, що кишечник чистий.
Чи очищений вже після року?
Так.
Чи ми здорові? Ну, Є.
Да. По-перше, живота нема.
В будь-якому віці.
<laughs> В любому. В любому. Що саме цікаво. Бо надувається від тої слизі.
Зрозуміло.
Розумієте? Його треба прибрати. Друге, його нема, це вже нормально. Друга ознака: ходиш регулярно в туалет.
Так.
То хоча б зранку, тому що з 5 до 7 годин ранку у нас товста кишка, вона активна. І вона саме краще може вивести. І тому, коли ти скляночку води, фізичні вправи робиш, і воно тобі віддає.
Це вже ознака менш більш здорового організму. Так.
Гази ушли.
Є
Ти п'єш сок, сік.
Сік.
А особливо ті, які викликають гази, ну, наприклад, виноградний сік.
Так, яблучко.
А може виникають когось ягоди. От хтось підсідає на якийсь ягод, а от вишня. Знаєте, теж дає, бо вони кислі. Ну, я маю в виду з кислих, я маю в виду кислоту сильнішу.
З кислих. Ті, що мають кислоту. Зрозуміло.
І вони гарно ту слизь прибирають.
Так.
Але якщо газ є, значить слизь є. Газу нема, слизі може не бути.
Здоров'я. Добре.